Просто уявіть на мить світ без дерев, квітів та навіть звичайної трави. Важко, правда? А колись, сотні мільйонів років тому, вся суша була саме такою – голою, пустельною. І от сталося щось неймовірне. Життя, яке доти існувало лише у воді, зробило свій перший крок на берег. Це історія про те, як рослини завоювали світ, для якого, здавалося б, були зовсім не пристосовані.
І тут виникає питання, а як це взагалі було можливо? Задумайтесь, їхні предки, схожі на водорості, жили собі у воді, де все було звично і комфортно. І раптом – суша. Як їм вдалося вижити в цьому абсолютно чужому середовищі? Це, без перебільшення, була одна з найзухваліших авантюр за всю історію життя на нашій планеті. Щоб зрозуміти масштаб проблеми, просто порівняємо ці два світи. Життя у воді – це, можна сказати, курорт. Вода підтримує тіло, поживні речовини просто плавають навколо, температура більш-менш стабільна, а на суші – зовсім інша історія. Тут є невблаганна гравітація, яка тягне все донизу. Вода – вона десь там, глибоко під землею. Повітря сухе, а температура скаче від спеки до холоду. Це був абсолютно ворожий світ, і рослинам довелося, по суті, винайти себе з нуля.
І ось перше, що вони придумали, було справді геніальним. Це рішення вбивало одразу двох зайців. Відповідало на питання, як не впасти під дію гравітації і де, власне, брати воду. А відповідь ховалася під землею.
Так, мова йде про кореневу систему. І це, знаєте, не просто якісь там ниточки в землі. Ні, це набагато складніше. Це цілий підземний орган, який працює одночасно як міцний якір, що тримає рослину на місці, і як потужний насос, що безупину качає з ґрунту воду та мінерали. Причому корінь – це не щось статичне, це постійний рух. На самому його кінчику такий собі захисний шолом, кореневий чохлик, що пробиває шлях. Прямо за ним фабрика нових клітин, яка працює 24/7. Потім ці клітини розтягуються, ніби маленький гідравлічний прес, і проштовхують корінь все глибше і глибше. А вся поверхня вкрита мільйонами крихітних волосків, які, наче губка, всмоктують воду. Це ж справжній підземний комбінат з видобутку ресурсів. Гаразд, проблему з водою та опорою, здається, вирішили. Але на суші з'явилася нова арена для змагань, новий ресурс, за який почалася справжня боротьба. І цей ресурс – сонячне світло. Це і стало поштовхом до наступної великої інновації. Почалися справжні перегони – хто вище. Рослини почали тягнутися вгору, змагаючись за кожен промінчик сонця. Так і з'явився пагін, тобто стебло з листками. Стебло стало, по суті, опорною конструкцією, таким собі хмарочосом, завдання якого винести листки якомога вище. А самі листки, вони перетворилися на ідеальні сонячні панелі, що вловлюють енергію для фотосинтезу.
Але ж стривайте! Як доставити воду з підвалу аж на верхівку цього хмарочоса? І як потім розвести енергію, вироблену сонячними панелями, по всіх поверхах? Для цього рослини створили просто неймовірну транспортну систему. Уявіть собі дві магістралі. Перша, ксилема – це такий собі швидкісний ліфт для води, що рухається тільки вгору, від коренів до листків. А друга, флоема – це вже двостороння кур'єрська служба, яка розвозить цукри, тобто їжу, від листків до всіх інших частин рослини. Дві супермагістралі, що працюють безперервно. Ну, здавалося б, усе є – корінь, стебло, листок. Базовий набір для виживання готовий. Але ж ні, еволюція на цьому не зупинилася. Рослини пішли далі і почали вдосконалювати ці базові органи, перетворюючи їх на цілий арсенал дивовижних спеціалізованих інструментів. От подивіться, що сталося з коренем. Звичайна морква чи буряк – це ж видозмінений корінь, така собі підземна комора з поживними речовинами. У плюща корінці перетворилися на гачки, якими він дереться по стінах. А в рослини паразита омели вони стали бурами, що вростають прямо в інше дерево і, крадуть його поживні речовини. Пагони теж не відставали. От, наприклад, картопля. Багато хто думає, що це корінь, але ні. Це видозмінене стебло, бульба, по суті, підземний склад енергії. Або візьмімо полуницю. Її вуса – це такі собі пагони-клонери, що розповзаються і створюють нові рослинки. А гострі колючки на глоді – це теж видозмінені пагони, справжня зброя для самозахисту. Та, мабуть, найекстремальніші перетворення відбулися з листками. Колючки кактуса – це і є його листки. Вони змінилися, щоб максимально економити воду і захищатися. Вусики гороху, якими він чіпляється, щоб рости вгору, це теж частини листка. Ну і, звичайно, венерина мухоловка. Її листки еволюціонували у справжні хижі пастки, щоб ловити комах і отримувати з них додаткові поживні речовини. Просто неймовірно! Отже, що ми маємо в підсумку? Всі ці дивовижні інженерні рішення дозволили рослинам не просто вижити на суші, вони дозволили їм докорінно, фундаментально змінити всю нашу планету. Просто вдумайтесь у цю цифру – 150 мільярдів тонн. Це гігантське число. Щоб було зрозуміліше, це у багато разів більше, ніж вага абсолютно всіх людей, всіх будівель і всіх машин на землі разом узятих. Саме стільки органічної маси рослини створюють щороку. З чого? З повітря, води і сонячного світла. Це і є той фундамент, на якому стоїть практично все життя на суші. Тож який головний висновок? Те, що рослини завоювали сушу, стало перемогою не лише для них самих. Це була та сама подія, яка, власне, і створила умови для появи решти наземного життя, тобто і для нас з вами. Можна сказати, що їхні рішення для виживання буквально збудували світ, у якому ми живемо.
Тому наступного разу, коли побачите, як якийсь маленький бур'ян вперто пробивається крізь асфальт, подивіться на нього інакше. Згадайте цю історію, бо це не просто бур'ян, це нащадок древніх першопрохідців, це справжній майстер виживання, в арсеналі якого рішення відточені сотнями мільйонів років боротьби за життя.